Дар'я Руда – вихованка студії сучасного танцю «Бліц», справжня фанатка цього виду спорту. Вона встигає відвідувати заняття у двох тренерів, майстер-класи у визначних хореографів Константина Тамільчина та Артема Гордєєва. Протягом 9 років дівчина все з більшим ентузіазмом і наполегливістю опановує нелегкі вершини танцювального мистецтва.
Дашка Руда, вона у нас займається вже декілька років, і вона не тільки моя вихованка, вона навчалася і ще в іншого нашого педагога Данілович Діани. І так вийшло, що Дар'я, як одна з найкращих учениць з підготовчої групи, потрапила сюди до танцюючого складу, дитячого танцюючого складу «Омега». І в мене вона вже займається 2 роки. За ці 2 роки вона вже вивчила всі танці, вже успішно танцює, навіть брала участь у всеукраїнському фестивалі «Не просто танці» у 2011 році, де ми зайняли перше місце з цією групою. Дар'я талановита дівчина, вона тут у Бліці має змогу свій талант розвивати й надалі.
Дар'я впевнена, танець – це життя, артистизм, мистецтво, тому у своїх зіркових колег вчиться саме цьому.
Я очень люблю танцевать. Я очень люблю своих педагогов. На данный момент я танцую в двух группах «Сигма» и «Омега». Я была на мастер-классах у Мариам Туркменбаевой. Это финалистка «Танцуют все» первого сезона, Артема Гордеева, Василия Козаря, Юрия Пристаецкого, Константина Томильченко и Натальи Кротовой. Ну, это множество очень интересного материала в плане хореографии, просто куча позитивных эмоций. Очень часто я в зале, я люблю это, и без этого мне очень трудно. Ну, стараюсь не пропускать репетиции, потому что это очень важно.
Коли до чогось докласти зусилля, то результат ніколи не забариться, підтверджує буденна людська практика. Перше місце на ювілейному чемпіонаті у Києві «Не просто танці» приніс багато позитивних емоцій та вражень і став хорошим стимулом для Дар'ї та її колективу ще більше самовдосконалюватися.